Китай пропонує закінчити війну без переможців і переможених і зняти з його торгівлі з Рашкою всякі західні санкції. Ну, фактично зняти санкції з Росії, щоб не заважати Китаю набивати кишені на російських ресурсах. Це фактично класичний корейський варіант, тобто зупинка війни на тих позиціях, де вона зараз іде, що контролює Україна 80% своєї території, залишається нам, що контролює Рашка, залишається Рашці. З Рашки Китай хоче зняти санкції, ну і таким чином закінчити війну. Ця позиція ще Сі Цзіньпінем в минулому році була висловлена контурно, і зараз вони це повторюють. Чи готовий Захід до такого розвитку подій? Я думаю, що в принципі готовий. Які ознаки? Ну, з одного боку, Захід не горить бажанням поставляти нам аж надто багато зброї. Ну, там шукають снаряди, ще щось, але ж це, щоб ми не завалилися, вони шукають. Мільйон снарядів – це ж не те, що дасть нам можливість відвоювати захоплені території. Для цього треба кілька десятків мільйонів снарядів і тисячі ракет до великої дальності, які Європа взагалі нам не хоче давати, і Америка тим більше. От. Але Захід заявив, що в принципі готовий розглянути введення військ на територію України для гарантування того, щоб Росія не пішла далі. Оце, я думаю, і є власне підготовка до корейського варіанту. Тобто введення військ, щоб сказати Путіну: Путін, ти далі не йдеш. Все, крапка. Як тільки французькі, там, польські, ще якісь війська з'являться, хоча б за кількасот кілометрів від фронту, ці атаки по всій лінії фронту, які зараз активізувалися, вони припиняться. Чому? Та тому що у Путіна ціль зникає. Його ж ціль захопити всю Україну, а не кусок Донбасу. Він не буде рвати і метати, і кидати в вогонь тисячі своїх солдатів кожен день заради того, щоб кусок Донбасу ще відхопити. Він це робить в надії добити нас цілком. Якщо появляться тут війська країн НАТО, надії захопити Київ, Одесу і інші великі міста пропадають. Все, Путін зупиняється. Тобто Росія то, в принципі, хотіла би зжерти нас повністю, але за таких умов, якщо і Китай, і Захід говорять ні, то у Путіна немає іншого виходу, як зупинитися. Ну, без підтримки Китаю економічно він взагалі не може продовжувати війну. Далі, чи готова Україна до такого варіанту? Тут є різні думки. Тобто, з одного боку, ми всі бачимо, що сил відвоювати у нас немає. Більше сил, ніж ми маємо, нам не дають. Ну, Захід точно не буде відвоюванням займатися. Якщо дивитися на громадську думку, ну, я можу це відслідковувати по коментарях в соцмережах, то абсолютна більшість населення, в принципі, десь на це готова. Чи готова влада? Ну, судячи по тому, що вона поки що послала Макрона, ну, на щастя, не надто грубо, і, на щастя, кажуть західні експерти, що продовжують і французи, і всі, багато хто інший готуватися до походу в Україну. Тобто ідея це не відкинута. Але судячи з усього, що наша влада до цього явно не прийшла, владі потрібні перемоги, щоб утриматися, власне, при владі. Вона то розуміє, що перемоги неможливі, тому що немає чим, немає кому, немає чим. Але припинити війну для нинішньої команди біля керма у нас це політичній смерті подібно. От вони і упираються. Ну, я думаю, що доведеться нам робити якийсь вибір в кінці кінців, тому що сили не безкінечні і, власне, життя солдатів значно дорожче за території. Території, які ми, звичайно, повинні повернути. Тільки повернути тоді і так, щоб це не коштувало мільйонів життів. Подивіться на Азербайджан. Він повністю відновив свою територіальну цілісність. Ми маємо винести урок з азербайджанської історії і повторити щось подібне. Не обов'язково це має зайняти так довго. Це може зайняти півроку, рік, два. Достатньо, щоб після виборів найближчих у нас стали біля керма сильні та патріотичні керівники.